Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати Америки готуються найближчим часом передати Україні 500 ракет-перехоплювачів для систем протиповітряної оборони NASAMS і patriot. Про це повідомило The Wall Street Journal, посилаючись на високопосадовця адміністрації президента США Джо Байдена. Ця допомога була ініційована у відповідь на загострення ситуації в Україні та посилення російських масованих атак із використанням дронів, що загрожують критичній інфраструктурі країни. Очікується, що ракети прибудуть у найближчі тижні, надавши значну підтримку українській протиповітряній обороні, яка особливо потребує посилення на фоні збільшення авіаційних та дронових загроз. Один з американських чиновників заявив, що ця партія озброєння розрахована на задоволення потреб України в системах протиповітряної оборони до кінця поточного року, що дозволить ЗСУ ефективніше протидіяти ворожим атакам. Джерела адміністрації також повідомляють, що США наразі намагаються прискорити постачання військового обладнання на мільярди доларів для України. Адміністрація Байдена, усвідомлюючи можливі політичні зміни після завершення терміну, робить усе можливе, аби ці поставки були здійснені у встановлені терміни. Проте чиновники стикаються з логістичними викликами, а також занепокоєнням щодо зниження американських військових резервів. The Wall Street Journal також наголошує, що зміна політичного лідера в США створює ризики для стабільності кампанії підтримки України. Вважається, що Трамп може змінити політику допомоги, що значно ускладнить оборонну стратегію України у війні проти Росії. Важливим досягненням розширення арсеналу України стало надходження у травні останньої версії комплексів NASAMS-3, які здатні використовувати новітні ракети AIM-9X. Це модернізована версія NASAMS, відома також як Блок 2, що має вдосконалений двигун ATK MK-139 із керованим вектором тяги. Це суттєво підвищує маневровість ракети, дозволяючи ефективніше вражати швидкісні цілі. Також ракета має фіксоване переднє оперення та покращену аеродинамічну конструкцію. За словами американських чиновників, швидкісні та дальні характеристики нової ракети є засекреченими, проте вона призначена для високоточного ураження цілей на значній відстані. Нагадаємо, у червні стало відомо, що американські військові уклали контракт на виробництво додаткових 870 ракет для системи «Patriot», які, як очікується, значно підсилять можливості протиповітряної оборони України та інших союзників. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.